Здрастуйте, мої улюблені слухачі. З вами ваші, я сподіваюсь, улюблені казкарі. Отже, сьогодні слухаємо казоньку «Колобок».
Були собі дід та баба. Та дожились уже до того, що й хліба нема. Дід і просить.
Бабусь, спекла б ти колобок.
Та з чого ж я спечу, як і борошна нема?
Ай, бабусю, піди в хишку та не змітай у засіку борошенця, то і буде колобок.
Послухалась баба, пішла в хишку, назмітала в засіку борошенця, витопила в печі, замісила гарненько борошно, спекла колобок та й поклала на вікні, щоб простигав. А він лежав, лежав на вікні, а тоді з вікна на призьбу, а з призьби на землю в двір, а з двору за ворота та й побіг, покотився дорогою. Біжить та й біжить дорогою, коли це назустріч йому зайчик.
Ух ти! Колобок, колобок, я тебе з'їм.
Не їж мене, зайчику лапанчику. Я тобі пісеньки заспіваю.
А ну давай, заспівай.
Я по засіку метений, я із борошна спечений. Я від баби втік, я від діда втік, то й і від тебе втечу.
Та й побіг знову. Біжить та й біжить, перестріває його вовк.
Колобок, колобок, я тебе з'їм.
Не їж мене, вовчику, братику, я тобі пісеньки заспіваю.
А ну, давай, заспівай.
Я по засіку метений, я із борошна спечений. Я від баби утік, я від діда утік, я від зайця утік, то й від тебе втечу.
Та й побіг. Аж іде ведмідь.
Ой, колобок, колобок, я тебе з'їм.
Ой, не їж мене, ведмедику, я тобі пісеньки заспіваю.
А ну, давай, заспівай.
Я по засіку метений, я із борошна спечений. Я від баби втік, я від діда втік, я від зайця втік, я від вовка втік, то від тебе втечу.
Та й побіг. Біжить та й біжить дорогою, стрічається
Ой-ой.
з лисичкою. Колобок, колобок, я тебе з'їм.
Ой, не їж мене, лисичко, сестричко. Я тобі пісеньки заспіваю.
Ану, заспівай.
<clears throat> Я по засіку метений, я із борошна спечений, я від баби втік, я від діда втік, я від зайця втік, я від вовка втік, від медведя втік, то й від тебе втечу.
Ну й пісня гарна, каже лисичка. От тільки я не дочуваю трохи. А заспівай бо ще раз та сідай до мене на язик, щоб чутніше було. Колобок скочив їй на язик та й почав співати.
Я по засіку метений, я.
А лисичка гам його та й з'їла.
Дякуємо, що слухаєте KAZONYKA UA.
Це був дуже смачний колобок.